Так, значить, це у нас Wasaga Beach. Це таке нормальне місце, де нормально тут. Значить, відпочивають люди, але сьогодні неділя, о, людей небагато є. 3 години парковка коштує 18 доларів. О, зараз пройдемося тут подивимося. Ми тут любимо десь раз в рік, два рази в рік сюди приїжджати. Чисто так, щоб відмітитися. І нічого більше. Так, тут обов'язково з моря буде видно.
Фото.
Ну, це не фото, а фото. Take pictures. Гарний такий небокрай, такі гарні хмари. Такі. О, це найдовший, чи то в Канаді, чи то в Онтаріо довжина сама довша пляжу. Тут можна йти кільканадцять кілометрів, 10 кілометрів чи 12 йде. Але ми знаходимося на березі озера. Яке озеро називається? Ері, по-моєму, так?
Джорджіан-Бей.
А, це, ну, Джорджіан-Бей, це Джорджіан-Бей, а озеро?
Да. Озеро? Oh, it's not Ontario. Erie?
I think Erie, yeah. А я прошу вибачення, насправді це все не є озеро Ері. Це озеро має назву Гурон. Це озеро Гурон. А Джорджіан-Бей — це залив в цьому озері. Ото видно там Клівенвуд, там от ті горби там катаються на лижах взимку. Там багато дуже є таких місць.
Oh, here. Wait. Guys, wait! No! There's mechanism that connects with the water.
Вода якась негарна, що навіть фотографувати нема що, так як вона. Значить, як ви бачите, вода дещо жовта тут. Ну, прямо таки добре жовта у цьому всьому. Ну, але це зв'язано з тим, що тут жовтий пісок знаходиться. Хоча загалом тут буває, коли вода спокійна, то вона така мутна вода тут прибережна. Тут хвилі був дощ і воно сколотило воду. Але хоч я прошу.
So bad.
І значить, але кажуть, що в цьому році в нас всі дивуються, чому о, значить, в Європі там жара, а така все, а воно було за 2 тижні жара, у нас не жарко. Кажуть, що це визвано пожарами, які були сильні в Квебеку. І ми не дополучили сонячного тепла, так як було багато території закрита димом. І тому у нас це літо трошки прохолодніше, ніж зазвичай. От, і знаєте, і тому таке, що купатися навіть холодно. От вода, кажуть, вони кажуть, 21 градус, я зайшов, бачу, для мене десь 18, напевно, вода. О. Вода, Джуліета сказав, що не естетична. Каламутна вода, Джуліета каже. Воно хтось на лодці катається.
Ну, вчора був дощ.
Дощ, так. Дощ вчора був сильний, вітер, і воно скаламутило воду.
Но нам мало для холодної води.
Так.
Як він мені може нравиться, як я на велосипеді cannot, like, I would feel so uncomfortable.
Ми розговоримо про мотоцикл, що може купити мотоцикл здоровий Харлей Девісон. Такий десь.
Мені двохколесний не виражає довіри.
Так, такий десь. Значить, а це хати тут мають люди котеджі з виглядом на. Ну, тут прекрасно все, це зараз це ще нормально. А зима тут починається, я не знаю, з жовтня місяця до травня місяця. Що тут сидіти, тут сквозняки, холодно, вітри. Це ж Канада все-таки. Ну, але деякі сидять тут, построїли здорові хати, їм подобається. Так, то ми що може купити мотоцикл такий десь тисяч за 50, хороший. Харлей Девісон двохколісний, і поїхати покататися по Північній Америці. Джуліета щось подала цю ідею, а зараз вже каже, що вона. Що ти кажеш, що поїдемо?
Ну, я кажу, що я велосипеда боюся, я буду дуже uncomfortable себе почувати. На двохколесній штуці.
А то ти привикнеш.
Не привикну. Я буду думати, що я впаду і башку розб'ю.
В цьому, напевно, дещо є. Це кінець, кінець і безкінечна кількість цих чайок, яка тут є, значить. Кричать вони собі, сваряться.
Ой, нащо це?
Ну, добре. Оце значить, ми наближаємося зараз в таку більшу густу area, більше людей побільшало. Ну, але все інше таке саме, значить, вода жовта. Зараз ми підемо до ресторану, перекусимо щось, подивимося, що там знаходиться. Значить, це Wasaga Beach. Це самий, можна сказати, більший такий пляж до Торонто. Десь так за години півтора їзди від Торонто. Ось. Ну, такий собі північний краєвид, північний пісок. Мало що цікавого, але щось є, може. Тут був багато таких старих будинків, тому що цей пляж відомий вже давно, був популярний ще і в 30-100 років назад. Але це все згоріло, ті всі старі будинки згоріли в пень, і тут щось нове таке відбудували. Я знаю, на що воно потрібне комусь чи ні. Ми закінчили дивитися, ну, приходитися. Це от трошки людей стало більше. А зараз вже і ми зараз прямуємо зараз до ресторану, там перекусимо.
Ну, мені здається, що тут у дві полоси був рух минулого року. Ти кажеш, що закрито було взагалі тут? А тут же робиться весело, на велосипедах катаються. Не то, що по-англійськи не говорить, навіть взяла фотографію одну і то наполовину знає. Поїхала красава якась спортивна стара машина. Здорова, гарна.
Так.
Небо гарне таке в хмарах.
Я цього року теж знімала хмари. Такі ж гарні хмари сьогодні.
Так, колись ми знімали, так? А тоді, по-моєму, гроза була. Ти хочеш сюди йти чи туди, в той друг?
А мені все рівно, що скажеш. Можемо тут піти. Так ніби там місця є в тіні, чуєш?
Ну, значить, пішли туди.
Хмари згоріли.
Значить, ми прямуємо туди. Цей ресторан прямуємо туди. Зараз побачимо, що там є їсти. Піднімемося на цьому.
Вона сонце не хоче.
І так, Wasaga Beach знаходиться на озері Гурон, правильніше буде, залив в цьому озері називається Джорджіан-Бей. Бей – це залив, Джорджіан-Бей. Wasaga Beach – це містечко по-нашому, або селище, як зараз називають. Має населення десь 20 тисяч людей, які проживають. Ще багато приїжджає влітку сюди. Я не знаю, скільки там, 2 мільйона що відвідує. Не знаю їхні підрахунки. Але тут знаходиться самий довший пляж, який на прісноводному озері. Це 14 кілометрів. Рівна лінія, де можна йти, їхати по 14 кілометрів і насолоджуватися краєвидами, купатися і так далі.
Я відвідую це місце приблизно на протязі. Ну, зараз в цьому ресторані ми їмо цю їжу, заказуємо, їмо, так. Але це були раніше старіші тут місця, воно було десь, я не знаю, раз 5 більше. Але десь років 7-8 назад сталася пожежа, так як воно було старе і зроблено ще з дерева, так воно взяло все, згоріло. Не було нічого тут. А це відбудували цих пару ресторанів, але вони вже за розміром значно менші. Тут ще було дуже популярно в 50-х роках, так як я бачив старі фотографії, то автомобілями заїжджали аж прямо до води, тако до передньої лінії, перед своїми автомобілями доставали кулери і розташовувалися тут на різних там от стільцях, купалися, плавали, грали з дітьми. Тоді так було. Зараз, звичайно, автомобілі, щоб аж на пісок заїжджали, цього не допускають. В основному озеро чисте, вода чиста, немає тут ніяких заводів, нічого. І багато приїжджає людей з Торонто. Ну, їм десь 1,5 години їхати. Нам менше години, десь хвилин 50 сюди їхати. Я тут любив і люблю сюди приїжджати, і приїжджаю кожен рік. Раніше частіше, а зараз вже не так. Щось тут є. Можна посидіти в якомусь ресторані, можна пройтися по пляжу, можна покупатися. Вода мілка і йде аж далеко-далеко <coughs> по піску. Прісна вода чиста, це в основному. Можна рибу бачити, коли цей на берегу. І так, значить, щодо інформації, скільки це коштує, щоб провести там 3 години от, з таким перекусоном. Так, значить, вийшло так. За паркінг заплатили 18 доларів. Обід з двома пивами Стела коштував порядка, значить, 60 доларів. Значить, якщо взяти ще морозиво, що ми теж за 12 доларів, ну, це порядка, що буде, то це десь буде під 100 доларів. Але, значить, ще не рахуючи газоліна, ну, так, скажімо, 100 баксів, щоб нам поїхати туди, мати якийсь обід на березі, покупатися 3 години, пройтись туди-сюди, це коштує 100 доларів. Такий розклад.
Що-небудь.
А на що тобі кава?
These are just show me what's going on. Well, you could have had a broken heart there, though.
А це точно у 2:10, так?
2:09.
Угу.
Морозиво їмо зараз. От, значить, морозиво коштує щось таке. Значить, оце 4 бакси. Да. It's for me?
Yeah, and I'll get the salty caramel truffle and that chocolate.
Джуліта зараз заказує.
Кошелек.
Гаманець, що ж кошельок? Гаманець.
Thank you.
That's everything for you guys?
Yeah, everything.
Just gonna be 12.43.
No, it's Air Miles I took. Joke. Oh, it's here. How I can pay? Where I can pay? It's Visa. Can I tap here?
Yeah. You guys are good. Would you like your receipt?
No, we are good.
Have a good one, you guys.
You are good, we are good. Okay, bye-bye. Значить, це цих дві морозива стало 12 доларів з якимись там центами.